16 березня 2022-го – одна з трагічних дат сучасній історії України. Саме цього дня під час облоги Маріуполя російські літаки скинули потужні авіабомби на драмтеатр, де в цей час в укритті перебували сотні місцевих цивільних мешканців. Майже всі вони загинули внаслідок тієї варварської атаки. Тому на чергову річницю Укрпошта випустила нову марку, яка має свою особливість – тираж із унікальним покриттям частинками сталі, яку виготовили на комбінаті «Азовсталь» до російського вторгнення.
Вона присвячена місту Маріуполь. А ще одна дата, річниця, привід – це триріччя трагічним подіям в місті Маріуполь, коли місцеві жителі сховались у будівлі драмтеатру, щоб берегти себе від бомбардувань, від обстрілів. Вони розраховували на людяність окупанта, але навіть написали перед будівлею «діти». Але це не утримало окупанта від обстрілу, від повного руйнування драмтеатру.
Кривий Ріг ще до Великої війни мав тісні ділові та культурні зв'язки із Маріуполем, а після окупації останнього став другою домівкою для багатьох маріупольських сімей. З серпня 2022-го в місті діє центр «Я Маріуполь», де нові криворіжці з міста Марії можуть отримати всю необхідну допомогу та підтримку. Тож символічно, що в церемонії спецпогашення нової марки взяв участь виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу.
Ця марка віддає шану тим нашим героям Маріуполя, котрі захищали Маріуполь. Багато з мешканців Маріуполя і зараз проживають у нас в Кривому Розі. Ми надали приміщення, і у нас є і центр Маріуполя, «Я Маріуполь», ми з котрим разом працюємо. І ми ніколи не забудемо ті подвиги тих людей, котрі захищали Маріуполь.
Загальний тираж нової поштової марки складає 400 тисяч екземплярів. Починаючи з 14 березня, бажаючі мають змогу її придбати як у відділеннях Укрпошти, так і онлайн на офіційному сайті. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.